Експертні висновки, то Україна вже готова, бо наша позиція щодо миру чітка, зрозуміла, її підтримує весь світ.
З нами зараз Дмитро Левусь на прямому зв'язку. Це політолог-міжнародник. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Вітаю.
Тут, знаєте, я не знаю, склянка навіть впевнена, що це затягування часу. Ну, ці чергові еквілібристичні заяви ротом Пєскова. Але питання у тому, чи, чи не проковтне хтось з американської адміністрації це затягування часу як умовний крок назустріч в питанні там завершення війни, прагнення до перемовин і так далі і тому подібне. Ну, тому що, в принципі, то нічого нового. Вони постійно кажуть, там ми готові, але якісь там експерти повинні прийти, ну, умовно кажучи, ми повинні прийняти їхні ультиматуми. І тоді вони будуть готові. Ну, привітуля, хто там буде це приймати. Але це розуміємо ми, чи розуміють це по той бік океану.
Знаєте, що дійсно за всі ці місяці і роки сталося так, що українці чудово розуміють, де, ну, точніше, росіяни стали абсолютно прозорими. І Путін, і вся ця сволота навколо нього. Тобто зрозуміло, що це затягування, зрозуміло, що це імітація переговорного процесу, да, тобто нема ніяких інших тлумачень бути не може. І, і, і розрахунки зрозумілі, що щоб або сам Трамп, або хтось із його впливових навколо нього теж так почав, проковтнув це, і, в принципі, підстави та певні є. Головний переговорник зараз це Віткофф, який уже свого часу демонстрував готовність порозумітися з росіянами, він ніби їде. Але гадаю, що ситуація дещо змінилася, і Москві доведеться все ж таки не настільки, да, от, просто напряму говорити про те, що вони готові, але давайте от переговорний процес продовжимо, щось продавати. І тут зараз от з'явилася інформація про те, що, мовляв, росіяни можуть почати торгуватися навколо, це Блумберг пише, навколо цього повітряного перемир'я, щоб не задавати цих діпстрайків, про які якраз зараз йшлося у вас в ефірі, мовляв, і знову ж таки, і тут вони насправді прозорі. Чому? Тому що зрозуміло, що це не затягнеться на довгий час, зрозуміло, що е, якщо така пропозиція буде прийнята, то це із-під ударів підуть російські нафтопереробні заводи. З такої суто ніби псевдогуманістичної точки зору, да, то Україні тяжко буде відмовлятися, бо це ж вони ж завдають удари по українських містах, і через це страждає українське мирне населення. Тому гадаю, що насправді Ситуація така доволі складна навіть в цих умовах, коли уже всьому світу зрозуміло, що росіяни обманюють, і про це Зеленський раніше говорив, і а Дональд Трамп, да, він все ж таки намагався знайти це порозуміння. Тож, але ну, є, є все ж таки певний оптимізм, бо росіяни, вони смикаються, і це теж аж дуже, дуже помітно.
Насправді, ви знаєте, ми зараз дуже багато уваги приділяємо того, що сигналізує, хотячи чи не хотячи, Кремль. І коли ми розбираємо ці сигнали, ми складаємо оптимістичну картину світу і не воліємо помічати того, що відбувається з того іншого боку, темного. А давайте ще додамо, власне, сюди заяву Петра Павла, який каже, що в принципі то можна змиритися з окупацією, якщо є е, тимчасовою окупацією, якщо це спосіб врятувати Україну. А це ж зміна риторики суттєва. Що сталося, що змінилося і наскільки серйозно ми маємо ставитися саме до цих слів?
Якраз для Петра Павела це не зміна риторики. Він подібні речі говорив уже і два роки тому, здається. Тобто він, президент Чехії, практично те саме він повторював. Тобто для нього це не зміна риторики, він, він говорить. Тут теж є, в принципі, як це потрактувати. І я думаю, що незважаючи на те, що Чехія чудово розуміється, да, нібито чудово розуміється на Росії, да, на відміну від інших країн, все ж таки не зовсім є розуміння природи тієї окупації, яку Російська Федерація здійснює, що на окупованих територіях здійснюється геноцид. А геноцид – це не лише просто, да, там, знищення, не знищення, знищення людей, а це і просто знищення іденти-, ідентичності і перетворення того населення, да, на е, таке, ну, псевдоросійське. Тому е, зрозуміло, що е, тут, коли йдеться про те, що це, мовляв, може бути окупація, а насправді нема такої е, опції. Да, бо Росія ж за всіх умов вона не погоджується на те, що от тут ми окупуємо, і тоді е, далі, значить, війна не продовжиться. Йдеться про повну капітуляцію України. Тому я гадаю, що з точки зору, ну, по-різному зараз тлумачать от ці слова президента Чехії, але насправді це теж, так би мовити, ну, мабуть, десь певне віддзеркалення тих політичних процесів, які в Чехії також йдуть. Бо ми поки що не знаємо, Що ж може статися у них в новому виборчому циклі. Проросійські сили там також є. Знову ж таки, є, Чехія допомагає Україні, да, активно допомагає, вона є ініціатором там снарядної ініціативи, але ось намагання ось так от будь-що припинити війну, воно іноді може давати, приводити до таких заяв, які насправді, ну, є, м'яко кажучи, неоднозначними, як на мене.
У нас буквально дві хвилини. Пане Дмитре, а наскільки однозначні оті повідомлення про те, що Євросоюз може розглянути введення санкцій проти Китаю, там припинення глибокої співпраці? Бо я вже чую, ну, як на мене, фантастичні просто прогнози про те, що Євросоюз припинить торгівельні операції з К Н Р, що, ну, на мою думку, є максимально малоймовірним, зважаючи на той обсяг продукції і грошей, які, ну, просто колом крутяться туди-сюди. От це так само елемент тиску непрямого. Ну, типу, пустимо чутку, хай вони там реагують. Китай, я маю на увазі.
Так.
Півтори хвилини.
Так, гадаю, до речі, що, так, що ви праві, що це якраз е, дійсно може бути елементом непрямого тиску, бо е, зрозуміло, що радикальні такі е, дії, вони неможливі навіть з огляду на те, в який спосіб в Євросоюзі приймаються рішення, да, і як е, ми це, ну, дуже наочно бачимо е, щодо цього консенсусу. Да, звісно, да, європейська бюрократія може. Я гадаю, що е, певні санкції можуть бути, але все буде все рівно залежати від того, як розгортатимуться події з ось санкційною політикою Сполучених Штатів. Ось якщо буде певний санкційний тиск з боку Сполучених Штатів, то Європа об'єднана може приєднатися до нього і десь, але це не буде однозначно ось такий потужний удар або такий тиск, який просто та, там санкції з пекла, да, проти Китайської Народної Республіки, бо це взаємозалежність наразі є просто колосальною.
Спасибі, пане Дмитре. Дмитро Левусь, це політолог-міжнародник. Він був на прямому відеозв'язку. Коротко по тривогам. Одещина, тут група шахедів з акваторії Чорного моря рухається.